Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методолог компанії Sillanium з впровадження управлінського, бухгалтерського, фінансового обліку. Тема нинішнього відео – як в програмі BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія КОРП відобразити операцію, коли основний засіб передумали продавати. Тобто, яким чином нам повернути його з рахунку 286 на рахунок 10. Перед вами приклад. Основний засіб комп'ютер. В червні 2023 року ввели в експлуатацію, первісна вартість склала 30 тисяч гривень, строк корисного використання 60 місяців. В серпні 2023 року було прийнято рішення перевести його для продажу, тобто на рахунок 286. Балансова вартість склала 29 тисяч гривень, тобто на суму різниці нарахованої амортизації за період, коли комп'ютер використовувався. В листопаді 2023 року керівництво вирішило комп'ютер не продавати, тобто нам потрібно його перевести до складу основних засобів. Що говорить нам наш національний стандарт 27? Основні засоби, які відмовилися продавати, повертаються на баланс однієї з оцінок балансовою вартістю необоротного активу на момент їх визнання як утримуваних для продажу, скоригованої на суму амортизації та переоцінки, які було б визнано за період його отримання для продажу, або вищою з оцінок, чистою вартістю реалізації необоротного активу або вартістю використання. При цьому сума коригування включається до інших витрат доходів звітного періоду. Припустимо, що ми будемо повертати комп'ютер за балансовою вартістю. Що нам потрібно в цьому випадку зробити? Перше – це вирахувати кількість місяців, за які не нараховувалася амортизація. В листопаді ми повертаємо до складу основних засобів, в серпні ми перевели для продажу, рахуємо місяці, коли сума амортизації у нас не нараховується: вересень, жовтень і включно листопад. Місячна сума у нас складає 500 гривень. 3 місяці множимо на 500, отримуємо суму умовно нарахованої амортизації 1500 гривень. І скоригована балансова вартість буде у нас 27 500, тобто 29 тисяч, які у нас були на рахунку 286, віднімаємо наші 1500 умовної амортизації і отримаємо скориговану балансову вартість, тобто вартість, за якою наш комп'ютер потрапить на рахунок 104. Давайте дивитися, як ми можемо ці операції відобразити в програмі. У нас є два способи. Перший спосіб – це пряма проводка, другий спосіб – через рахунок нульовий. Рекомендують частіше всього бухгалтери один одному через нульовий рахунок. Я ж вам хочу показати інший спосіб, а ви вже будете потім обирати для себе, який для вас є найбільш прийнятним. Отже, при цьому варіанті, що ми будемо робити з вами? Нарахуємо умовну амортизацію, тобто віднесемо на витрати 1500 гривень через документ операція. Далі повернемо до складу основних засобів через документ введення в експлуатацію. І ще зробимо одну хитру операцію, відкоригуємо податкове. Переходимо в програму. Перед вами оборотна сальдова з рахунку 286, наші 29 тисяч. І зараз ми з вами будемо нараховувати умовну амортизацію суми 1500 гривень. У мене вже є введена операція. Дебет 977 рахунку, кредит 286 рахунку і вводимо суму 1500 гривень. Записуємо. Давайте я вам покажу бухгалтерську довідку, яку ви можете роздрукувати безпосередньо з програми. І переформуємо оборотну сальдову. Ось наша скоригована балансова вартість 27 500, яку ми будемо відображати на рахунку 104. Наступна операція. Ми заново введемо наш комп'ютер в експлуатацію. Але ви пам'ятаєте, що двічі провести один і той же основний засіб програма не дасть. Тобто перед тим, як зробити нам цю операцію, ви маєте створити ще один комп'ютер. Дивіться, я його позначила з такою рисочкою, щоб він у мене відрізнявся. Але інвентарний номер я проставила той же самий, який був і до цього. Ви можете це робити, а можете не робити цього. Я це зробила, виходячи з тієї логіки, що це, в принципі, основний засіб, який був, таким і залишився. Тому інвентарний номер і може бути тим же самим. Ну, а ви для себе вже вирішуєте, як для вас це правильніше. Який тут ще малесенький нюанс? Зверніть увагу, вид операції ми будемо брати не устаткування, не об'єкти будівництва, а за результатами інвентаризації. І в поле рахунок доходів ставимо 286 і нашу скориговану балансову вартість 27 500. Основний засіб – комп'ютер. Облікові дані, відповідальну особу, рахунок, спосіб відображення, строк корисного використання, який залишився, або ви можете його подовжити, вже для себе вже знову ж таки визначаєтеся цими параметрами. Я вказала, вирахувала його реальний строк, який він мав бути 60, вирахувала місяці, які він би використовувався, і вийшла цифра 55 місяців. Проводимо, дивимося наші проводка, дивіться, сформувалася, бачите, скільки таблиць? Тобто, коли ми чуємо таку пораду від колег, та проведіть це через операцію, ніколи не слухайте, бо для основних засобів є дуже багато реєстрів, які мають бути заповнені, інакше потім не буде рахуватися правильна амортизація, а це означає, що в суму витрати можуть потрапити не ті, котрі вам потрібно. Тому не ризикуйте, краще використовуйте документи цієї підсистеми. І дивимося проводку. У нас дебет 104, кредит 286, 27 500. І дивимося на 104. Ось наш комп'ютер, старий, умовно. І наш комп'ютер, котрий ми повернули на баланс. Як ви бачите, позиції різні, а інвентарний номер однаковий. Це щоб для зручності. А тепер йдемо в наш 286 рахунок. Переформуємо. І дивіться, що ми бачимо. Податкове призначення. А значить, що нам потрібно з вами зробити? Нам потрібно його відкоригувати. І Увага! Це можна робити тільки після того, коли ви впевнилися в тому, що всі цифри у вас правильно вираховані, всі цифри потрапили туди, куди потрібно. Тоді це як завершальна операція. І ви ставите сюди прапорець і коригуємо. В нашому випадку це оподатковується ПДВ. Все. Переформуємо і вуаля, у нас 286 закрився. На 104-му основний засіб появився. Отже, ми з вами таким нехитрим способом перевели основний засіб до складу основних засобів. Це був один спосіб, а є ще один через рахунок нульовий. Що в цьому випадку? Операція нарахування умовної амортизації залишається тією ж самою, а відрізняється операція з введення в експлуатацію. Що ми тут робимо? Ми спочатку переносимо балансову вартість 286 рахунку на нульовий, а при введенні в експлуатацію проганяємо знову ж таки через нульовий рахунок. Тобто в даному випадку нульовий рахунок – це допоміжний транзитний рахунок. Повертаємося в програму і давайте зробимо ці операції. Перед вами оборотно-сальдове 286 рахунку. Ось наша нарахована амортизація 1500 гривень. Сума балансова на 286 рахунку 27 500, і саме її ми зараз будемо переносити на нульовий рахунок. Операція у мене вже сформована. Дивіться, в дебеті у мене рахунок нульовий, в кредиті 286, і сюди ми просто ставимо нашу суму 27 500. Записуємо, переходимо 286 рахунок, закрився і йдемо в введення в експлуатацію.
І дивіться, чим відрізняється в даному випадку. Вид операції залишається той же за результатами інвентаризації, основний засіб, ті ж правила, котрі я розказувала вас в першому способі, а рахунок в полі ми ставимо нульовий, вартість 27 500. Тобто різниця ось у цьому полі. Проводимо. І давайте дивимося 104, переформую. Сума 27 500, те, що нам і потрібно. І 286, все закрито. Тобто ви можете обрати для себе два способи: через нульовий рахунок і напряму, який для вас більш є прийнятним, той і буде правильним. А я вам бажаю гарного дня і мирного неба!